Сьогодні у випуску «Час пік». Наслідки підриву і доля підривника. Деталі терористичного акту, вчиненого у Керецьківській громаді.
Якщо йде кров людей або смерть людини, то перекреслює найблагороднішу мету.
Безбар'єрність – пріоритет. Як на Закарпатті реалізовують проекти з інтеграції людей з особливими потребами.
Максимально спрощується система і забезпечується доступ до працевлаштування, безперешкодного ведення бізнесу, реєстрації.
Благодійний концерт для Зе Се У. Заслужений артист України Петро Чорний завітав до Мукачева.
Після вчинення теракту під час сесії Керецьківської сільської ради постраждало двадцять три людини, сімох з яких, в тому числі підривника, депутата Сергія Батрина, який незаконно використав вибухонебезпечні предмети, доправили до медзакладів в тяжкому стані.
На даний момент у нас перебувають дев'ятнадцять пацієнтів, і ми плануємо вісім пацієнтів виписати. Чотири пацієнти легкі будуть відпущені додому, а чотири пацієнта будуть переведені в інші медичні заклади для остаточного лікування. Все, що треба було на етапі первинної допомоги, їм надано, вони всі в свідомості, всі сохранні, і вони вже будуть розподілені по інших закладах області, які займаються профільно цією патологією, яка в них зараз актуальна.
Внаслідок отриманих поранень і травм в лікарні помер один із постраждалих – п'ятдесятип'ятирічний Віктор Пряділя. Він перебував у реанімації в важкому стані зі значною крововтратою та ампутацією ноги. Всі інші постраждалі отримали значні осколкові поранення, а також травматичний шок.
Всі мали акубутравму, тобто від вибухової хвилі пошкодження, плюс багато, переважно це осколкові поранення верхніх, нижніх кінцівок, тулуба. Є ті, які були більш серйозні, пошкодження судин, крововтрати, гіповолемічні і травматичні шоки. Ті люди, їх від початку було сім чоловік, які були важкі, вкрай важкі.
Наразі справу щодо підриву гранат розслідують співробітники Ес Бе У та Нацполіції. Подію кваліфікують одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, слідчі Ес Бе У кваліфікують злочин як терористичний акт, що призвів до тяжких наслідків. Підривнику повідомили про підозру за частиною другої статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Самого підривника затримали, він опритомнів і наразі перебуває у лікарні міста Свалява під наглядом медиків і правоохоронців. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігуранта справи, де серед іншого виявили передсмертну записку, зміст якої наразі вивчається.
Досудове розслідування триває, з'ясовуються всі обставини злочину, а також мотиви підривника. Серед версій розглядається така, що підривник вчинив терористичний акт з метою прийняття впливу на прийняття або неприйняття рішення керівництвом Керецьківської територіальної громади Хустського району. Також розглядається ряд інших версій, які наразі розголосити не можемо.
Ймовірною причиною вчинення теракту на сесії депутатом Сергієм Батрином, за інформацією журналіста Віталія Глаголи, стало необрання винуватця секретарем громади, адже депутати його не підтримали.
Всі, хто не підтримував його думку, автоматично ставали погані. Він хотів бути секретарем сільради. Дуже. У нього не було підтримки. Його підтримували кілька депутатів, навіть власна фракція не була за нього. Питання на сесію вони не вносили, бо знали, що не мають підтримки. Натомість внесли іншого, теж від «Слуги народу». За нього і проголосували. Пише поінформоване джерело Віталія Глаголи. Саме це стало детонатором, а не премії. Після всього цього він попросив вийти тих, хто його підтримував, на вулицю. Вони вийшли, він їм сказав іти звідти, а сам повернувся і кинув гранати.
Отже, депутат-підривник не знайшов іншого виходу із ситуації, як підірвати приміщення сільської ради, вбити людину і покалічити громадян. Місцеві мешканці Керецьківської громади і досі перебувають у шоковому стані. Жителі не розуміють такого неадекватного вчинку депутата.
Ця подія дійсно надзвичайно нас всіх сколихнула. Не можемо повірити, що таке відбувається у центрі села. Ну, дуже всі стривожені. Якщо йде кров людей або смерть людини, то перекреслює найблагороднішу мету.
Погано, що так сталося, що ну, людина дійшла до таких радикальних е, цих дій.
Я була на роботі, я якраз в хірургії працюю. Ужасно, що було.
Користувачі соцмереж теж не забарилися з коментарями. Думки людей розділилися, але терору в області, запевняють, точно не місце.
Цей виродок закидав гранатами мирних людей, бо хотів стати секретарем сільради. А ви його виправдовуєте? У вас все добре? Маю надію, що та тварина, яка це зробила, буде сидіти все життя. Неадекват з гранатою з намірами вбити десятки людей має сидіти. Бажано довічно, які б наміри в нього не були. На цьому пропоную дискусію закінчити. То це привід замахнутись на вбивство тридцяти людей? Премія? Боже, яка каша в голові. І хто би що не казав, ніхто, абсолютно ніхто не мав права забрати у людини життя. Дуже щирі співчуття родині та близьким.
У поліції є відкрито кримінальне провадження про незаконне поводження з вибуховими речовинами, з боєприпасами. В рамках цього провадження було проведено ряд оперативних заходів, і всі вони були спрямовані на те, щоб встановити походження, власне, ось цих боєприпасів.
Найближчим часом в планах є те, щоб об'єднати всі ці кримінальні провадження і щоб в подальшому розслідуванням займалися співробітники Служби безпеки України.
Також наразі за клопотанням прокурорів депутату Керецьківської сільської ради, підозрюваному у скоєнні терористичного акту, суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави.
Нашому фігуранту було повідомлено про підозру, так як він є депутатом, то процедурно повідомлення про підозру підписується керівником обласної прокуратури. Чоловіку його було вручено у суботу, кваліфіковано його дії було за частиною другої статті двісті п'ятдесят восьмої, тобто терористичний акт, який призвів до тяжких наслідків. Під тяжкими наслідками розуміємо саме більше двадцяти поранених, травмованих осіб. Після того, як чоловіку було вручено повідомлення про підозру, за певний час стало відомо про те, що один із потерпілих помер. З огляду на це, після проведення судово-медичної експертизи, отримання її висновків, буде йтися про перекваліфікацію дій чоловіка на більш тяжку частину статті, це частина третя статті двісті п'ятдесят восьмої, тобто терористичний акт, який призвів до загибелі людей. Тут вже тяжчою є і санкція, в разі доведення вини йому може загрожувати в такому випадку від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення і конфіскація, можливо, майна.
За дорученням голови Закарпатської О В А в області скликали засідання Ради оборони для посилення безпекових заходів у регіоні.
Робота правоохоронних органів і спецслужб регіону зараз буде в тому числі сконцентрована на те, щоб отримувати упереджувальну інформацію стосовно того, хто перебуває на території Закарпатської області, маючи те чи інше відношення до зберігання боєприпасів в військових частинах, на колишні військовослужбовці, а також інші. За рахунок того, що у нас на каналі в'їзду-виїзду на територію Закарпатської області зараз проводяться досить непогані заходи, і ми маємо досить серйозні результати. Ви можете це бачити по сводкам правоохоронних органів нашим. Майже щодня ми затримуємо осіб або з боєприпасами, або тих, які намагаються перетнути державний кордон України нелегально, або ті, які перевозять наркотичні засоби, або ті, які прибули на територію Закарпатської області для вчинення а, злочинів, які стосуються майна, намагаються пограбувати когось, виїхати звідси і всім іншим. Тобто, якщо раніше правоохоронні органи працювали в поточному посиленому режимі у військовому стані, то зараз йде залучення більшого, більшої кількості особового складу. Якогось цього випадку, в принципі, якщо в оточенні є людина, яка викликає у вас занепокоєння тими чи іншими діями, яка або яка здійснює погрози, ви повинні про це повідомляти правоохоронні органи. Тому що якщо ви цього не робите, ви берете відповідальність на себе. Потім вирішувати ці питання доводиться державним органам, структурам. Ми маємо величезний тиск на суспільство. Зараз триває війна, люди збентежені самою війною, звичайно, що вони гостро реагують на будь-що. Тому треба, щоб і люди і гостро реагували на будь-які загрози і повідомляли.
На Запоріжжі загинув Михайло Горич із Текова Королівської громади. Про це інформує Берегівська районна військова адміністрація. п'ятнадцятого грудня цього року під час виконання бойового завдання Михайло Горич загинув внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої поблизу села Кам'янське Запорізької області. Як відомо, того ж дня в тому ж місці і так само внаслідок підриву на вибуховому пристрої загинули герой з Полянської громади Михайло Кияшко та Іван Мільчевич з Ясіня. Вічна пам'ять героям. Дрони, пікапи, командно-штабні машини, спецзасоби та інфраструктура для сил оборони, реабілітація та соціальні програми для захисників – це основні пріоритети обласного бюджету на двадцять четвертий рік, повідомив голова Закарпатської О В А Віктор Микита. У бюджеті будуть враховані першочергові потреби сил оборони, комплексні рішення для посилення їхньої обороноздатності, маневреності та ефективності. Верховна Рада ухвалила передачу військового П Д Ф О з місцевих бюджетів до державного. Перенаправлення почалося з жовтня двадцять третього року і завершиться роком, коли закінчиться воєнний стан. Цього року обласний бюджет усі сто відсотків отриманих коштів від військового П Д Ф О спрямував на потреби сил оборони, проекти підтримки захисників та заходи, спричинені війною. Наступного року Закарпаття передасть до державного бюджету для потреб оборони близько трьох мільярдів гривень військового П Д Ф О. Групу наркоторговців затримали на Закарпатті. Членів наркоугрупування затримали в їхніх помешканнях в містах Ужгород та Мукачево. Ще одну співучасницю затримали попередньо у пункті пропуску Тиса під час спроби ввезення нею на територію України наркотичної речовини. Також в рамках кримінального провадження провели п'ять санкціонованих обшуків за адресами проживання фігурантів справи. Правоохоронці виявили і вилучили тридцять чотири згортки з кристалічною речовиною білого кольору, електронні ваги, зіп-пакети, засоби для куріння, вогнепальну зброю та набої, мобільні телефони, банківські картки, сім-картки та флеш-носії. Групі наркоторговців оголосили підозру у вчиненні кримінального злочину. Трьом із п'яти обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком шістдесят діб із правом внесення застави розміром від п'ятдесяти трьох до двохсот чотирнадцяти тисяч гривень. У селі Нижні Ворота Мукачівського району під час несення служби на блокпосту поліцейські виявили в одній з автівок чотири бойові гранати. Їх на територію регіону намагався провести сорокаоднорічний житель Тячівського району, скориставшись для цього попутним транспортом. Вибухонебезпечні предмети чоловік заховав між особистими речами. На місце події правоохоронці викликали слідчо-оперативну групу, фахівці оглянули та вилучили гранати.
Безбар'єрність – пріоритетний напрямок роботи для Закарпаття. Наразі в області активно реалізовують програми з забезпечення доступу людям з обмеженими можливостями до всіх закладів та установ регіону. Про результати роботи йшла мова на брифінгу, що відбувся в обласному прес-центрі.
В Закарпатській області прийняті відповідні програми.
Ми працюємо з міжнародними донорами. А завдяки тому, що у нас є комунікація з Офісом першої леді, у нас є хороші напрацювання. Ми через цей офіс отримуємо досвід наших і міжнародних партнерів, і досвід організацій, а також досвід роботи областей, а яким чином хто, за які ресурси, в які терміни і з якими ідеями вийшов на реалізацію цієї концепції. І врешті-решт на, на самі оці успішні кейси, і ми їх також перебираємо на територію Закарпатської області. А зараз на території Закарпатської області жодне будівництво, жоден об'єкт не здається в експлуатацію, якщо не дотримані відповідні умови державно-будівельні норми, які передбачають ці питання безбар'єрності.
Важливо створювати не лише фізичні, але й ментальні безбар'єрні умови для людей з особливими потребами. Щоб максимально інтегрувати таких громадян в суспільство, потрібен комплексний підхід. Тож до цього залучають всі сфери – від освіти до бізнесу.
У нас функціонує близько тисячі двохсот сімдесяти шести інклюзивних класів, де проходить близько двох тисяч дітей відповідно з освітніми особливими потребами навчання. Що стосується економічних підходів, то максимально спрощується система і забезпечується доступ до працевлаштування, безперешкодного ведення бізнесу, реєстрації. Функціонує у нас відповідно портал «Дія Закарпаття», тобто допомога Закарпаття, де всі і більшість послуг, які у нас надаються за програмами, можна в безперешкодному доступі і навіть не відвідуючи різні державні установи, отримати ту чи іншу допомогу, ту чи іншу консультацію. Окремі заходи проводяться в напрямку реабілітаційних послуг. У нас діють як обласні наші заклади, які відповідно проводять реабілітацію як військових ветеранів, так і осіб з інвалідністю за триста дев'ятою постановою Кабінету міністрів. І там уже забезпечено відповідно безперешкодний доступ. Але зараз йде мова і про роботу з приватними закладами, які теж мають і заклади відпочинку, і заклади конкретно санаторно-курортні, щоб вони максимально були доступні, інклюзивні для того, щоб ширше коло людей могло користуватися послугами в цьому напрямку.
Також на брифінгу зазначили, що наразі триває робота над затвердженням програм та стратегій безбар'єрності на двадцять четвертий рік в усіх територіальних громадах області.
Заплановано, відповідно, закупівля автобусів для наших шкільних закладів для перевезення учнів і в тих громадах, де є такі учні, це чотири заклади, і вони будуть забезпечені шкільними автобусами, спеціально обладнаними для цього. Тобто двадцять четвертий рік у нас буде такий проведений прорив у всіх закладах, у всіх засобах і у всіх напрямках безбар'єрності.
Важливий аспект створення тотальної безбар'єрності – комунікація громадськості з владою. На брифінгу зазначили, що саме активісти і представники громадських організацій подають чимало слушних ідей, як допомогти інклюзивним людям інтегруватися в суспільство.
На Закарпатті співробітника регіонального сервісного центру ем ве ес викрили на отриманні хабаря за видачу елітних номерних знаків. Під час одержання оплати від одного з автовласників у розмірі двохсот доларів США працівника сервісного центру викрили і затримали. Під час затримання у нього знайшли та вилучили ще понад тисячу доларів США готівкою. Наразі слідство у кримінальному провадженні триває, службовцеві вже обрали запобіжний захід. Це тримання під вартою з можливістю внесення восьмисот п'яти тисяч гривень застави. Опалювальний сезон у розпалі, тож у групі ризику котельні. У Хустському районі двічі виникали пожежі у прибудовах до житлових будинків, які власники використовують як котельні. Перше повідомлення надійшло вісімнадцятого грудня із села Іза, а друге за десять хвилин по тому із села Довге. В обох випадках пожежі ліквідували, попередивши займання в оселях громадян.
У Мукачеві відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. На сцені драматичного театру заслужений артист України Петро Чорний. З перших днів війни він допомагає нашим захисникам на фронті та виступає для них на передовій задля підняття настрою та бойового духу.
Коли перший раз я їхав, да, я не знав, що їм сказати. От люди добрі, от що ти артист, ти державний співак, а запросили мене. А ї-, а їздити я почав ще з Попасного, Волноваха з п'ятнадцятого року. Тому кожен з нас повинен робити.
Репертуар виконавця різноманітний – від патріотичних пісень до запальних реміксів відомих композицій. Тож благодійний концерт вирішили організувати і в тилу, аби бодай на кілька годин відволіктися від буденності війни та водночас зробити свій внесок у перемогу.
Ми дуже вагалися, коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, чи робити концерти в перші дні війни. Люди всі були перестрашені, люди не розуміли, що відбувається, і було таке вагання. Це було в перші дні війни. І все одно ми робили ці концерти на вулиці. Люди зігрівалися тою теплою емоцією. Тож зараз не виникло жодного питання в тому, щоб зараз провести. Ми вважаємо, що перемога вже у нас не за горами, вже швидко, і того люди повинні вже входити в той переможний настрій.
Петро Чорний став не лише улюбленцем аудиторії, а й офіційним амбасадором сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони підрозділу «Схід». Тож артист та виконавець впевнено тримає оборону культурного фронту України. Для Мукачева артист виступив з новою сольною та запальною програмою «Українці – добрі люди».
Кожний крок, який сьогодні наближає нашу перемогу, дуже важливий і для Збройних сил, для сил оборони, для нашого суспільства, адже ми розуміємо, що жура крокує Україною, і сьогодні культурний фронт, він як і гроші акумулює для захисту держави. Культурний фронт, звісно, що дає силу духу, додає незламності українській нації, адже сьогодні життя на цьому не закінчиться. Ми повинні думати про відродження нашого життя, відродження сил і допомоги нашим Збройним силам.
Благодійний концерт в Мукачеві відбувся за сприяння громадської спілки «Закарпатські газди», благодійної організації «Карітас» та комунікаційного провайдера Д В С.
Дуже приємно є те, що зібрався весь зал, багато слухачів. Я впевнений в тому, що всі сьогодні кошти, які будуть зібрані у підтримку Збройних сил України, будуть правильно зорієнтовані на допомогу наших хлопців на передовій. Я, як волонтер, який їздить наперед, бачить, що відбуваються концерти на передовій, для того, щоб підняти бойовий дух. Напевно, такі концерти потрібно проводити і в тилу, тому що люди вже змучилися від орієнтованості на війну і хочуть вже трошки дійства якогось, щоб підняти свій дух.
У концертному залі зібралося чимало мукачівців, ветеранів війни та майбутніх захисників, вихованців військового ліцею. Для юнаків благодійний захід став новим та цікавим досвідом.
Концерт був дуже цікавий, мені дуже все сподобалось. В цілому дуже гарні пісні.
Нас запросили на концерт, ми відвідали, нам дуже сподобалось, дуже гарно.
Концерт мені дуже сподобався, це дуже незабутні емоції.
Під час концерту вдалося зібрати більше десяти тисяч гривень. Спрямують їх на потреби підрозділів сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Інформаційними спонсорами заходу стали закарпатський телеканал «Інфоплюс», перший кабельний та радіо «Захід еф ем плюс».
Слава Україні!